Добрий день! Сьогодні ми поговоримо з вами про рядок стану телефону, які в ньому є функції, кнопочки, для чого вони призначені і як з ним взагалі е, працювати. Коли ми потягнемо зверху вниз по екрану, у нас відкривається рядок стану. Відкривши рядок стану телефону, ми бачимо тут багато різних кнопочок, багато різних індикаторів, які нам показують, в якому стані знаходиться телефон. Перше, найголовніше зверху, що ми бачимо, це режим яскравості екрану, наскільки яскраво у нас телефон підсвічується, наскільки яскраво підсвічується екран. Ми можемо його регулювати, потягнувши за сонечко вверх або вниз і таким чином відрегулювавши собі яскравість екрану. Далі у мене всі кнопочки налаштовані так, щоб було зручно мені, ті функції, якими я користуюся. У вас може дещо відрізнятися і порядок, і зовнішній вигляд цих графічних таких індикаторів, але загальна їх кількість і основні можливості, вони, в принципі, будуть залишатися такі самі. Перше, що і ми бачимо у мене, це індикатор мережі Wi-Fi. У мене Wi-Fi включений, в мене підключено до мережі Wi-Fi телефон. Як ми розуміємо, що Wi-Fi взагалі включений? Якщо функція включена, то індикатор він кольоровий, в моєму випадку помаранчевий, у вас може бути зелений, синій, бірюзовий, будь-який інший, чорний. Якщо ж індикатор сірий, це значить, що Wi-Fi виключений. Наприклад, якщо я натисну на цей індикатор, він стане сірим, під ним підписано Wi-Fi. Це означає, що ця функція в телефоні є, але зараз вона вимкнена, вона не працює. Якщо я натисну на неї ще раз, я включу саму функцію, і телефон почне шукати мережу Wi-Fi, до якої буде підключатися. І коли він підключиться знизу, от як зараз у мене, напишеться ім'я мережі, до якої телефон підключиться. Наступний у мене індикатор – це індикатор мобільної мережі. У мене не вставлений в телефон сім-картка, тому цей індикатор є взагалі неактивним, і я не можу на нього навіть натиснути, щоб включити або виключити. Наступний індикатор – це Bluetooth. Bluetooth – це коротке е, з'єднання з, наприклад, з навушниками або з мишкою, з гарнітурою якоюсь е, телефону на дуже коротку відстань до десяти метрів. Якщо зараз у мене ця функція виключена, телефон не шукає інших пристроїв, які можуть до нього приєднатися. Якщо ж я її натисну, вона буде включена І телефон почне шукати, чи є десь поблизу пристрій, до якого він може підключитися. Знову ж таки, натиснувши на цю функцію, я її можу вимкнути. Наступна функція, яка в мене налаштована, це ліхтарик. Звідси можна включити ліхтарик, щоб телефон мені підсвітив те, що мені потрібно. Знову ж таки, натиснувши, в мене буде включений ліхтарик, натиснувши ще раз, я його виключу. Нічний режим – це коли телефон переходить в такий темний екран, зараз я його натискати не буду. Автоматичне обертання екрану. Наступна функція у мене вона вимкнена, тому коли я повертаю телефон, екран не обертається. Якщо я натисну на неї, вона стане у мене кольорова, то при перегортанні екрану телефону екран буде повертатися. Але ми не будемо це зараз перевіряти, тому що я не хочу виходити з режиму з рядку стану. Отже, а якщо я її вимкну, знову ж таки, телефон перевертати перестане. Кнопочка «Вібрація» – це означає, що в мене телефон не дзвонить. Коли йде дзвонок, він у мене тільки вібрує. Якщо я на неї натисну ще раз, буде написано закреслені такі нотки, це означає, що він взагалі навіть вібрувати не буде, нічого, ніяких ознак подавати не буде. Якщо я натисну ще раз, ми побачимо колокольчик. Колокольчик означає, що телефон буде дзвонити голосно. Це режим дзвінку телефону, перемикається, є така кнопочка. Місце знаходження може називатися джі пі ес, може називатися геолокація, розташування. Кожен перекладає його як хоче. Зазвичай позначається от такою крапелькою або літачком. І це якраз ваше місце знаходження, де ви знаходитесь, щоб телефон вас знайшов на карті. Взагалі потрібно тільки тоді, коли ви працюєте з картами. І, відповідно, якщо воно у вас включено, значить воно кольорове. Якщо ж воно е, у вас виключене, то воно сіре, чорно-біле, не кольорове. Більше у мене ярличків індикаторів немає, тому що я їх прибрала, щоб вони мені не заважали. А як же я їх прибрала? Прибрала їх за допомогою оцього внизу олівчика, на який, натиснувши на який я відкриваю режим редагування рядку стану і, відповідно, бачу ще багато інших функцій, які я можу використовувати у себе в рядок стану, поставити і їх використовувати. Наприклад, функція знімок з екрану, скріншот, або режим польоту, коли вимкнути всі передавання, всі е, зв'язок телефону з зовнішнім середовищем. Режим не турбувати, коли вночі телефон не присилає вам сповіщень і не турбує вас. Е, режим, наприклад, заощадження трафіку, це коли телефон регулює, скільки трафіку, які, в якій якості зображення завантажувати, відео і таке інше. Також є кнопочки доступу до калькулятора, наприклад, запуск додатку калькулятора, запуск додатку пам'ять або запуск додатку обмін поблизу сервісу Google. Таким чином, їх можна теж використовувати, а щоб їх використовувати, нам треба їх перетягнути і помістити от сюди в верхню частину, ту, яка у нас залишається, коли ми режим редагування вимикаємо. Для того, щоб ми могли використовувати ці функції, нам треба на них натиснути і, тримаючи, не відпускаючи їх, перетягнути в верхню частину нашого е, е, рядку стану. Потім, вийшовши назад зі стрілочкою з режиму редагування, ми бачимо вже, що у нас з'явилася нова кнопочка, яка є калькулятором, і тепер, натиснувши на неї, ми можемо попасти зразу в додаток калькулятор, е, не заходячи більше нікуди, тобто потягнувши режим ста-, рядок стану, потягнувши зверху вниз, ми бачимо калькулятор, натиснувши, ми заходимо в калькулятор. Досить зручно, е, досить приємно. Таким чином ми відредагували з вами рядок стану і е, зробили його для себе більш зручним. Але якщо, наприклад, нам ще не вистачає якихось функцій, ми можемо ще взяти, наприклад, режим польоту, знову натиснувши, потягнувши і затягнувши його ще раз. Наприклад, я хочу його сюди поставити. Тепер ми вийшли назад з режиму редагування, але тут ми не побачили на нашому екрані режим польоту. Але ми побачили, що знизу з'явилося дві крапочки. Це означає, що у нас тепер рядок стану складається з двох сторінок. На першій сторінці у нас початкові наші іконки, а далі індикатори ми мусимо протягнути справа вліво і побачимо другу сторінку, тобто перемкнутися між сторінками, і ми побачимо другу сторінку, на якій вже є та іконка, яку ми тільки що додавали з вами. Таким чином ми розширили свій рядок стану і додали собі іконок, щоб нам було зручніше. Дякую за увагу. На сьогодні все.